Близько шести десятків дітей віком до 12 років зібрав на луцькому «Авангарді» турнір із вуличного футболу. Новий вид змагань, який започаткували у Луцьку минулого місяця, уже має своїх прихильників. До того ж, за свої старання діти отримують подарунки.
Другий турнір з панни футболу, який на літніх канікулах започаткував фонд Ігоря Палиці, тільки разом зібрав ще більше дітей. І цього разу змагання організували на Луцькому «Авангарді», де підготували два ігрові майданчики.
Близько 60 учасників сьогодні зібралося на другому турнірі з панни, організованому фондом Ігоря Палиця «Тільки разом». Дуже приємно бачити ті ж самі обличчя, які вже знають, де не допрацювали перед цим, або ті, хто вже переміг. Сьогодні запрошені дітки 2011 року та молодші, хлопчики і дівчатка змагаються разом на рівних. Ми підготували дуже багато їм подарунків, сюрпризів, окрім тих, хто переможе в турнірі, також буде багато розіграшів і інших змагань, в яких вони можуть себе проявити та отримати теж цінні призи.
З Ківерець приїхали на змагання Світлана Мандзюк із сином. Хлопчик кілька років займається футболом, тому охоче зголосився випробувати себе у цікавому виді.
Тут дуже активно і дуже весело. Прийшов сюди за перемогою і хочу виграти призи.
Ми цікавимося футболом, займаємося футболом вже 5 років і малий хотів попробувати себе в чомусь новому.
Різновид вуличного футболу «Панна» з першого разу захопив дітей. Тому на другий турнір прийшли як учасники попередніх змагань, так і багато новачків. Прості правила не вимагають спеціальних вмінь. Головне завдання – забити якомога більше голів у маленькі ворота суперника. Гра триває усього 3 хвилини, тому інтенсивність та результативність надзвичайно високі. Вдруге бере участь у цих змаганнях Максим Назаренко. І в першому матчі йому вдалося забити аж 9 голів.
Того разу ми грали в 25-й школі, я зайняв друге місце. Сьогодні ми граємо на авангарді, тут, мені кажеться, в пару разів краще. Це дуже інтенсивна гра, мені вдалося забити 9 голів, і мені це дуже сподобалось багато забивати голів.
У цій грі разом можуть змагатись хлопчики і дівчатка. І не поодинокі випадки, коли виграють останні. Так склалось у поєдинку між Євгеном Стадніком та Діаною Зварич. Програючи на початку, дівчинка зуміла зрівняти рахунок та вибороти перемогу.
Спочатку я програвала, а потім я зібралася і почала грати і забила гол. Я граю в команді «Амазонка». Мені дуже подобається футбол, і я вирішила спробувати щось нове.
Поки одні грають, інші мають змогу спостерігати, аби вибудувати свою стратегію. Шестирічний досвід гри у футбол допоміг вибороти впевнену перемогу Артему Клебану.
13 забив, 2 пропустив. Я прийшов до наступного раунду і хочу перемогти.
Ігри тривали за системою плей-офф, проте організатори подбали про подарунки не лише для переможців, а й усіх учасників, аби заохотити дітей до занять спортом. Солодкі подарунки та пам'ятні медалі як нагорода за участь залишила приємні емоції у малечі. Ольга Яцюк, Неля Прокопчук для новин на часі.